Про силу духу, слабкості, емоції, обов'язки, біль, про життя і працю прикордонників у проєкті «Західний кордон». Про кроки наших зелених беретів на шляху вдосконалення послуг, безпеки і цілісності кордонів, зменшення контрабандних потоків і нелегальних перетинів кордону, що вдається, а над чим ще треба працювати. Дивіться щотижня і не пропускайте також спецвипуск, де відомі авторитетні, спортивні і такі різні випробовують на собі усі тонкощі професії прикордонника. Живі кадри, дії, емоції, вчинки у проєкті «Західний кордон».
Вітаю! Це програма «Західний кордон». Ми розповідаємо про найважливіші події з життя зелених беретів. Сьогодні дивіться про таке.
За їх спинами Маріуполь. Як прикордонники в АТО посилюють обороноздатність своїх позицій. Врятувати життя на полі бою у Великих Мостах прикордонників навчали основам тактичної медицини. Мить без війни зірки українського футболу та вартові кордону зіграли у Маріуполі товариський поєдинок.
Вже декілька тижнів у зоні антитерористичної операції триває невелике затишшя. У цей час прикордонники намагаються укріпити свої позиції. Ми побували на передовій та побачили, як бійці зводять нові бліндажі та риють окопи, адже за спинами прикордонників Маріуполь.
Для начальника другої прикордонної застави це вже друга ротація у зоні АТО. Минулого року кордон країни захищав на Луганщині, тепер поблизу Маріуполя. Дмитро розповідає, востаннє снаряди з окупованих територій прилітали менше місяця тому, коли терористи обстрілювали Сартану. А ще раніше тут стріляли ледь не щоночі.
Було здійснено обстріл з окупованої території. Неподалік нашого блокпоста було попадання. На, на, ніхто не постраждав. На наступний день було знайдено багато осколків.
Та поки зброя мовчить, на блокпості триває робота. Бійці зводять нові бліндажі та риють окопи. Прикордонники зізнаються, зайнятість відволікає від війни, а нові обстріли можуть початися у будь-який момент. Та охоронці кордону запевняють, своїх позицій поблизу Маріуполя не залишать.
Окрім укріплення позицій, готуються прикордонники до служби в зимових умовах, облаштовують свої приміщення, відновлюють систему опалення та роблять запаси палива та продуктів харчування.
Будемо з Львова допомагати підрозділу, який розташований на Зарі, будемо допомагати зробити опалення. І хлопцям буде взимку більш-менш комфортно відпочивати і жити в тих умовах.
Вже в наступних програмах розповіді про те, що незвичного можна побачити у бліндажі, та про Сару, яку бійці навчили виконувати команди, а ще ексклюзивне відео роботи прикордонної розвідки на лінії розмежування.
вісімнадцять кілограмів контрабандного бурштину, більш ніж півсотні затриманих нелегалів, які намагалися незаконно потрапити до країн Євросоюзу. Що ще важливого відбулося на західному кордоні протягом цього тижня, далі в огляді.
Півсотні нелегальних мігрантів цього тижня зупинили українські прикордонники поблизу межі з країнами Європейського Союзу. Більшість випадків зафіксовано на Закарпатті. Порушники кордону різними методами намагаються потрапити в Угорщину або Словаччину. Найчастіше поза пунктами пропуску без документів затримують групи вихідців з Близького Сходу та країн Центральної Африки. На вихідних декілька великих груп громадян Афганістану та Сирії виявили прикордонники Мукачівського загону. У Волинській області на кордоні із Польщею прикордонники затримали велику партію бурштину. На пункті пропуску Устилуг під час спільного огляду автомобіля представниками Держприкордонслужби та Державної фіскальної служби у мікроавтобусі «Мерседес» було виявлено вісімнадцять кілограмів твердого необробленого каміння жовто-коричневого кольору різної форми та розмірів, вісім кілограмів двоє пасажирів авто, які є громадянами України, заховали в особистих речах, а ще десять під обшивкою даху та під капотом мікроавтобуса. Сонячне каміння вилучено для подальшої експертизи, а от долю контрабандистів вирішуватиме суд.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року працівниками Львівського прикордонного загону взаємодії з іншими правоохоронними органами в двадцяти чотирьох випадках було виявлено більш ніж двісті кілограмів бурштину на загальну суму п'ять мільйонів гривень.
Підрозділи Західного регіонального управління відвідали представники Бюро США з митних питань та охорони кордонів. Українські прикордонники показали іноземним гостям техніку, озброєння, засоби спостереження та зв'язку, а також розповіли про методи оперативно-розшукової роботи. В свою чергу американські експерти провели для українських фахівців тренінги, де розповіли про власний досвід виявлення та реагування на випадки контрабанди наркотиків, міжнародного тероризму, торгівлі людьми та нелегальної міграції.
У Великих Мостах, що на Львівщині, триває формування комендатури швидкого реагування Прикордонної служби України. Це будуть елітні спецпризначенці, готові забезпечити надійність українського кордону на будь-якій ділянці. У кінологічному центрі їх навчали основним правилам тактичної медицини.
Першим ділом, як ми побачили пораненого побратима, ми доповідаємо про це командиру, який буде безпосередньо приймати рішення про кількість рятувальників, про те, як буде надаватися йому безпосередньо допомога. Однозначно, тобто, скажімо, ніхто не кидається до нього, ми відкриваємо вогонь у відповідь, тобто стараємося подавити максимально вогонь супротивника, а тільки вже в подальшому, скажімо, командир буде приймати рішення, яким чином має виглядати цей порятунок, тобто і хто це буде виконувати.
Лягли! Повзком, червона зона, повзком!
Вишкіл для прикордонників проводять двадцять інструкторів-волонтерів організації Tactical Medical Helpers. Окрім військовослужбовців, це досвідчені лікарі медичних закладів Львова та області, які врятували життя вже не одному учаснику АТО.
Ми навчаємо, що в червоній зоні, в зоні безпосереднього обстрілу, іменно по кровотечам, проводиться зупинка кровотечі, іменно в червоній зоні. Вже безпосередньо в жовтій зоні, в зоні умовної безпеки, вже проводиться огляд пораненого, огляд рани, вже робота безпосередньо з раною, зупинка кровотечі вже з накладанням жгута.
Надавши першу медичну допомогу, пораненого слід негайно евакуювати із поля бою. Робити це можна різними способами і різними підручними засобами.
Маєте фіксацію, дві петлі. Ця, що йде з ніг, пропускаємо вниз і за неї протягуємо. Ця заводиться під голову. Все. І можете тягнути. Зрозуміло?
Завершується навчання перевіркою всіх набутих знань в умовах, наближених до бойових, з пострілами та вибухами, з використанням димових шашок, холостих патронів та взрив пакетів.
Тут вони вже діють як злагоджена одиниця. Відповідно, вони і під взриви взрив пакетів, вони евакуйовують солдатів. Тому і це все дає їм, власне, цей стрес, то, що, то, що є в умовах з реального бою, щоб вони зуміли себе контролювати і правильно надати, власне, цю допомогу.
Особливо наполегливо усі елементи тактичної медицини виконував кримчанин Арутюнян Грачік. Прикордонник вже двічі побував у зоні АТО, зокрема дивом вижив у так званому Ізваринському котлі.
На даний час ми пройшли курси, которые помогут в дальнейшем, ну, избежать меньше потерь.
Ми пройшли курси, які в подальшому допоможуть уникнути втрат. Якщо б ми знали, якщо б нам показували це раніше, то було б менше смертей.
Если бы мы бы знали, бы, допустим, это бы показывали раньше, то, естественно, было бы меньше смертей.
За офіційними даними міжнародних експертів, понад сімдесят відсотків поранених під час бойових дій вмирають через ненадання їм первинної медичної допомоги. Саме тому медики намагаються навчити її основам якомога більшу кількість військовослужбовців. До слова, за останній рік такий медичний вишкіл вже пройшли понад півтори тисячі прикордонників.
А далі історія прикордонника, який вже повернувся, майже три місяці провів у зоні АТО. Водій відділу прикордонної служби Рава-Руська Олександр Козаченко на сході кермував автомобілем та допомагав своїм колегам. двадцятип'ятирічному інспектору неодноразово доводилося рятувати від обстрілів як своїх побратимів, так і транспорт, яким вони пересувалися.
Ну, в Оршанцях нас зібрали групою. І там запитали, в кого права є. І оказалось, в мене права є. І я пішов водієм. Водієм. Їздив я на ГАЗ шістдесят шостому. Це грузова машина. На кузові стояла у нас ЗУшка двадцять три калібр. Під час першого обстрілу дуже багато таких іменно машин, лендроверів. Весь в решето. Я навіть підходжу після обстрілу, дивимось, що там пошкоджене, що не пошкоджене. Колеса стабільно всі, баки, радіатори. Такі машини штук три-чотири це точно було. Так, звісно, перше бойове хрещення, але трималися. Заїхали в село Алексіївка, це Донецької області. І це був штаб наш. Приїхали і без десяти, без двадцяти три ночі нас з чотирьох мінометів почали два часа обстрілювати. А тут а як мирне небо над головою.
Мить без війни. Ветерани зірки українського футболу завітали в зону АТО, аби підтримати прикордонників Західного регіонального управління. Майстри шкіряного м'яча та зелені берети зійшлися у дружньому матчі. Про справжні емоції на футбольному полі та поза ним далі у нашому репортажі.
На стадіоні «Західний», що у Маріуполі, справжній аншлаг. Футбол об'єднав на трибунах місцевих мешканців та тих, хто їх захищає – прикордонників оперативно-бойових комендатур Львів-один та Мостиська-один. На зеленому газоні справжній зірковий склад: Андрій Павелко, Вадим Костюченко, Володимир Циткін, Олег Саленко, Василь Рац, Іван Яремчук, Сергій Ковалець, Едуард Цихмайструк та інші. Кияни відкрили рахунок вже на п'ятій хвилині матчу. Втім, усі подальші атаки ветеранів нанівець зводив голкіпер команди «Кордон» Микола Ниничук.
Півтора місяці ми готувалися, у нас було по дві, по три тренування, якби, ну, хоча б якесь злагодження команди було. Ну, результат є. Я п'ятнадцять років на воротах стояв, просто на рівні району, то я не боявся. Понятно, пенальті от гравців збірної України, то, то якби, звісно. Але ну, то є, то є лотерея, то є лотерея. Попало так.
Ще до завершення першого тайму зелені берети вели у рахунку два один.
Друга тридцятихвилинка добряче заставила хвилюватися публіку. Основний час поєдинку завершився нічиєю три три, тож справа дійшла до післяматчевих пенальті. Тут футбольна вдача була на боці прикордонників. Результат дуелі п'ять три на користь зелених беретів.
Ми були приємно здивовані, що у нас є перспективні гравці, які, я вважаю, одразу після закінчення служби можуть посилити аматорські та професійні команди. Так що це був дуже хороший матч.
Очень хороший матч.
Ми показали, що разом з нашими футболістами, з нашими зірками світового футболу, ми заявили і показали, що футбол разом з миром повертається до Маріуполя. І я щасливий з того.
Щасливими того дня були не лише учасники матчу та глядачі. Зіркові футбольні гості завітали до бійців АТО, які лікуються у маріупольській лікарні швидкої допомоги, та вручили їм медикаменти, книжки і футбольну атрибутику. А учням середньої школи номер п'ятдесят вісім, що у селищі Талаківка, подарували футбольні м'ячі.
Ми привідкриваємо брами режимних об'єктів, щоб показати вам, як працюють ті, кого ми називаємо вартовими рубежів. Український атлет, чемпіон світу зі стронгмену Сергій Конюшок випробував на собі усі особливості служби прикордонника.
Стій, стріляти буду! Отут десь так воно, тільки то все набагато великій швидкості, тут в машині все літає.
Враженнями та пережитим спортсмен поділиться у спецвипуску «Західний кордон». Ви дивилися проект «Західний кордон». Ми стежимо за ситуацією на рубежах нашої країни. Розповідаємо про здобутки зелених беретів. Побачимося наступного тижня.